Слава Україні! Друзі, вітаємо всіх у місті Львів на автомайданчику авторинку Карбазар. Сьогоднішній відеоогляд буде присвячений детальному огляду всіх нових автомобілів, які заїхали на автомайданчик, та вам покажу частину тих машин, які тут продаються. Ви обов'язково підписуйтесь, сьогодні буде багато цікавих машин, задавайте усі питання у коментарях. Друзі, не забувайте поставити лайк україномовному контенту, підтримуйте українське. Що ж, розпочинаємо. І перша у нас гаряча новинка – це Шкода Octavia А сім дев'ятнадцятого року, сто дев'яносто п'ять рідного пробігу в рідній фарбі, ціна сімнадцять чотириста. В дуже гарній у нас комплектації. Ідуть двоколірні диски у нас, омивачі фар, лінзована оптика, безключовий доступ. І давайте зараз подивимося до неї у салон. Так, до речі, у нас виглядає ключик Шкоди. Так само у нас йде електроскладання дзеркал, як ви вже зрозуміли. І так, друзі, в нас чотири склопідіймачі йдуть, шкіряне мультикермо, спортивні сидіння, віртуальний екран, величезний дисплей, двозонний клімат-контроль, дуже багато різних корисних функцій та асистентів. Салон, до речі, в дуже збереженому стані. Що ж, друзі, давайте ще заглянемо у багажник даного автомобіля. Всі знають, що він Шкоди досить приємних розмірів. Розмістити тут можна що завгодно, відносно, звісно ж. Ось такий автомобільчик в нас продається в наявності. В принципі, як то кажуть, до повного щастя ще не вистачає електроприводу багажника, а так в цілому машинка досить і досить класна. Subaru Forester сім тисяч доларів, два і п'ять бензин, автомат шостого року, триста сорок тисяч пробігу. Ще одна свіжа новинка в нас на майданчику. Автомобіль має чотири склопідіймачі в нас, мультикермо, коробка автомат, клімат-контроль та підігріви передніх сидінь. Позаду також присутні парктроніки. І ще є камера заднього огляду. Це у нас, друзі, газ-бензин, і в комплекті до автомобіля йде ще запасні колеса. Це у нас на дисках зимові або літні, не бачу.
Audi к'ю п'ять у нас трилітровий дизель, двадцять дві тисячі сімсот п'ятдесят доларів, коробка автомат, п'ятнадцятий рік, двісті дев'яносто чотири тисячі пробігу. Друзі, до речі, всі автомобілі, які в нас продаються на автомайданчику, вказані по цінам від власника. Жодного тут автомобіля нашого немає. Тому, приходячи до нас, ви можете купити автомобіль по ціні від власника без накрутки. Тож запрошуємо всіх на, до нас на автомайданчик. Авто має пам'ять водійського сидіння, датчик світла дощу, мультикермо, підігріви передніх сидінь, двозонний клімат-контроль та величезний панорамний дах. Також в авто є електропривід багажника. Volkswagen Touran, дванадцять тисяч доларів, чотирнадцятий рік, сто тридцять вісім тисяч пробіг, один і шість дизель, механіка. В автомобілі присутній панорамний дах, парктроніки перед та зад. І давайте заглянемо до нього у салон. Автомобіль має мультикермо, двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь та механіку шестиступку. Також дуже красиво виглядає панорамний дах з люком. Додає багато простору у салон. Volkswagen Touran – це чудовий варіант сімейного автомобіля. бі ем ве ікс п'ять вісім тисяч доларів першого року, трилітровий бензин, автомат, повний привід, сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів пробігу. Так виглядає у нас ключик від бі ем ве. І давайте заглянемо до неї у салон. Автомобіль має пам'ять водійського сидіння, чорний шкіряний салон, мультикермо, коробка, звісно ж, автомат, повний привід, клімат, контроль та присутній також люк. Задній ряд сидінь має шторки, причому центральну та бокову. І так у нас виглядає задній ряд. Друзі, автомобіль дві тисячі першого року.
Як на дві тисячі перший рік машина виглядає досить і досить класно. В наявності Nissan Qashqai плюс два на семимісна версія. Авто дві тисячі дванадцятого року, один і шість дизель, механіка, двісті двадцять чотири тисячі пробіг. Зовні пройдемось, у нас панорамний дах, двоколірні легкосплавні диски, лінзована оптика, омивачі фар та, друзі, в нас присутній безключовий доступ. Що ж, поїхали дивитися у салон. Акустика Bose в салоні присутня, мультикермо, камера заднього огляду, двозонний клімат, підігріви передніх сидінь, ну і, звісно ж, панорамка. Qashqai чим класний кросовер і чому його так багато хто купує. Машинка мега економічна, саме говоримо про дизельні двигуни, надійна, двигуни в них хороші, що бензинові, що і дизельні. І, в принципі, особливих проблем, якщо це говорить про механіку з коробкою, взагалі немає. Якщо ми говоримо про автомат, то, звісно, що з дизельними двигунами там проблем з коробкою немає. Бензиновими є один і шість, але, знову ж таки, при правильному, при правильному обслуговуванні також у вас проблем, проблем з коробками не буде взагалі ніяких. Друзі, знову ж таки, автомобіль має бути вчасно обслуговуваний, якісними автозапчастинами, не затягуйте заміною масла, і він буде вам довго та надійно служити. А я підходжу до наступної новинки. У нас їх, до речі, дві попереду. Це Mini Cooper та Mercedes А-класу. Mini Cooper у нас восьмого року, один і шість бензин, механіка, двісті шістдесят дев'ять тисяч пробігу, ціна п'ять тисяч дев'ятсот доларів. Машинка дуже цікава, Mini має неповторний стиль, і давайте заглянемо до нього у салон. Авто має безрамочні вікна, електрорегулювання дзеркал, передні склопідіймачі. Так виглядає цікаво у нас передня панель, присутній кондиціонер. Переходимо ми до заднього ряду. Давайте зараз вам його відкриємо. Ось так цікаво відкриваються дверки. Зараз вам покажу. Сюди сідають пасажири. Відповідно, оця, оця частина закривається і можна спокійно собі їхати у подорож. Цікаво, що тільки з правої сторони можна так залізти. Що ж, з лівої сторони, з боку водія, такої можливості немає. Можливо, хтось скаже, що це незручно, але так компанія Mini це реалізувала. Також тут є досить непоганий багажник для такого автомобіля. Ось так він цікаво відкривається.
І причому, зауважте, є проріз під фару, також досить круто придумали. І, друзі, в салоні, до речі, машинка реально простора. Відносно простора, в принципі, розмірів. Хто щось шукає собі ось таке невеличке, компактне, цікаве, рекомендую розглянути саме ось цей варіант. Mercedes А-класу двохтисячного року, один і сім дизель автомат, двісті двадцять три пробігу, ціна три тисячі дев'ятсот доларів. Також чудовий варіант невеликого хетчбеку з автоматичною коробкою передач. Хто шукає ще як перший автомобіль, взагалі буде казка. Також в такому компактному автомобілі є ще навіть багажник і досить непоганий. Кого зацікавило дане авто, телефонуйте обов'язково нам нуль шістдесят сім сімсот сімдесят сім тридцять двадцять сім або нуль шістдесят вісім сімсот сімдесят сім тридцять двадцять сім. Переходьте, оглядайте, в нас багато є різних автомобілів, різних цінових діапазонів. А я йду, друзі, у наступний ряд, і в нас попереду Opel Antara. Opel Antara одинадцять триста тринадцятого року, два і два дизель, автомат, обслугована сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Так виглядає у нас ключик від Opel. В автомобілі присутня лінзована оптика, перед-зад парктроніки, і давайте заглянемо до автомобіля всередину. Авто має чотири склопідіймачі, помаранчевий шкіряний салон з дерев'яними вставками, електрорегулювання водійського сидіння, датчик світла дощу, мультикермо, коробка тут автомат, присутні підігріви сидінь. Задній ряд сидінь дуже-дуже красиво виглядає, взагалі коричнева шкіра дуже приємно виглядає. Автомобіль має камеру заднього огляду і, в принципі, багажник просторий. Вперше у нас така машинка на огляді, я думаю, можливо, вже була на авторинку, а на майданчику саме такого року Антара нас вперше.
Peugeot п'ять тисяч вісім дванадцятого року, вісім сімсот, один і шість дизель механіка, триста тридцять пробігу. Хороший варіант, мінівена. Друзі, хто собі шукає, машинка економічна, недорога в обслуговуванні. І давайте зглянемо до неї у салон. Авто має чотири склопідіймача, датчик світла дощу, мультикермо в нас, механіка шестиступка та двозонний клімат. І пробіг автомобілі, до речі, рідний не скручений. Також, як ви бачите, є позаду шторки і ще присутні задні парктроніки. Volkswagen Golf Plus, друзі, тринадцятого року, десять дев'ятсот, один і шість дизель механіка, сто дев'яносто три пробігу. Це у нас той самий Volkswagen Golf, тільки трішки більший розмірами у салоні, має вищу посадку, мінівеноподібну. І давайте зараз поглянемо до нього усередину. Авто має чотири склопідіймачі, датчик світла дощу, мультикермо, двозонний клімат-контроль, механічну коробку передач, тканинний салон. Задній ряд сидінь у нас доволі просторий, але Golf Plus уступає трішки місцем по багажнику. Також тут є передні, задні парктроніки та фаркоп. І зараз давайте я вам продемонструю багажник. Друзі, багажник сам по собі вищий, але він менший. Ось і цим відрізняється, по суті, Golf Plus у нас від звичайного Гольфа. В принципі, машинка що та, що та по їзді досить цікаві, економічні. Ну, Volkswagen є Volkswagen, звісно ж. Ford Mondeo седан сім чотириста одинадцятого року, сто чотири рідного пробігу, офіційно куплений в автосалоні, коробка механічна, двигун бензиновий. У нас ключі від Форда, і давайте подивимося на нього усередині більш детально. Салон в збереженому стані доволі. Автомобіль просторий, комфортний, присутні задні парктроніки, ну і найголовніше, що тут невеликий пробіг. Друзі, у цьому відео були представлені лише новинки. Насправді на автомайданчику, як ви бачите, багато різних цікавих автомобілів. Є навіть електромобілі, є в нас буси, багато різних кросоверів на автоматах, на автоматі, з механікою, на будь-який колір і смак. Знаходимося ми у місті Львів, поруч зі стадіоном Львів Арена. Ось він перед вами. Працюємо ми щодня, без перерв та вихідних. Кого зацікавив якийсь автомобіль з відео, обов'язково пишіть нам у коментарях. Детальні фотографії та опис ми вам надішлемо. За Залюбки вам допоможемо його оглянути технічний стан, щоб ви могли приїхати і купити вже в нас готовий перевірений автомобіль. Друзі, я дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобався даний відеоогляд. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал і до зустрічі у нових відео на YouTube каналі Авторинку CarBazar.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar крапка львів крапка ua.